Я думала, ця гра мене вже не зможе здивувати. Ні, у неї вийшло.
Зараз череп лусне.
У неї вийшло, ладно. Я несу людям радість. А хто тебе знає? Що робиш? Граю в Stalker два.
モカちゃんが教えてくれたいろんな見た目になれるアプリなんだって。
Батьку, ти ж сюди не повинен був приходити, ти що, офігів, ти що? Я до тебе була не готова. <laughs> Чого він сюди прийшов? У нього ж точка спавну не тут. Хулі він сюди прийшов? Ладно. Ти чого сюди прийшов? Ай, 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 не стріляй в мене. Я в тебе постріляю. Я в шоці! Оце додали нові ці штуки прикольні. І мене здиву... мене прям здивували в цьому випадку. Ладно, ладно. В цьому плані молодці, мені сподобалось. Хорошо! Хорошо прям!